Теорія порядку денного. Метою презентації є розкрити одну з відомих теорій масової комунікації, на базі якої проводиться аналіз медійного впливу на мислення аудиторії. Для презентації було обрано теорію порядку денного Agenda-Setting Theory. Ще більш важливою новиною – війна в Сирії, вибори американського президента чи смерть відомої телезірки. Чому про деякі з подібних питань ми згадуємо у своїх щоденних дискусіях із знайомими, а інші залишаємо поза увагою? Чи є це результат наших індивідуальних преференцій інтересів, чи все ж таки певний вплив зовні, невидима рука, яка підштовхує нас до конкретних тем? Саме на це і намагаються знайти відповідь прихильники теорії порядку денного. Теорія порядку денного говорить нам про здатність мас-медіа структурувати когнітивні здібності аудиторії і вносити в них зміни. В рамках цього підходу досліджується ідея про те, що media не нав'язують людині, як вона має думати, але диктують, про що саме вона має думати. В той час, як значна частка медійних теорій зосереджується на питаннях пропаганди, а тобто нав'язуванні конкретних точок зору, теорія порядку денного говорить про те, що висвітлення тих чи інших новин у media скоріше визначає, які питання постануть у центрі уваги громадськості і сприйматимуться нею як більш важливі. Глибше розуміння обраної теорії спробуємо сформувати через короткий огляд історії розвитку цього підходу. Етап перший. Незважаючи на те, що започаткування теорії припадає на тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік, її зародження активізувалося ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році завдяки працям Уолтера Lippmann. Дослідник вважав, що середньостатистична людина не здатна приймати політичні рішення із-за великої кількості агітаційних повідомлень, що звалюються на її плечі з усіх боків. Отже, Lippmann був впевнений у необхідності певної форми медійного контролю у вигляді доброзичливої технократії. Він вірив у користь існування наукової еліти, якій можна було б довіряти і яка відсортовувала б факти від фікцій, приймала рішення за усіх. Вже тоді чоловік говорив про мас-медіа як основну зв'язку між подіями у світі та їх відображенням у свідомості громадськості. Другий етап. Другою людиною, яка також не сформулювала сучасну назву теорії, але активно розвивала її концепції, був Бернард Коен у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. На його думку, з розвитком технологій мас-медіа стали чимось значно більшим, ніж постачальником інформації. Він зазначав, що press переважно не вдається сказати людям, що думати, але вона з великим успіхом говорить їм, про що думати. Формалізація його ідей вже через п'ять років призвела до офіційного започаткування теорії. Третій етап.
Концепція нав'язування порядку денного через media офіційно була введена Максвеллом McCombs та Дональдом Shaw у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, які підкріпили припущення своїх попередників результатами власного емпіричного дослідження на президентських виборах. Дослідники просили офіційно зареєстрованих виборців, близько ста чоловік, розташувати за важливістю ряд запропонованих питань, які були підняті під час виборів. Відповіді великої кількості респондентів значною мірою збіглися з тим, за яким порядком ці питання висвітлювалися у ЗМІ. Таким чином, результати дослідження показали, що ранжування певних аспектів порядку денного у новинах високо корелює з тим, як аудиторія сприйме важливість тих чи інших аспектів. Тобто, згідно з думкою Максвелла McCombs і Дональда Shaw, мас-медіа мають здатність визначати, які питання будуть важливими. Частота згадування та критерії оцінки громадян залежать від того, на важливість яких аспектів звертається увага у ЗМІ. У результаті сформувалося сучасне розуміння теорії порядку денного, яке було озвучено на початку презентації. Її базовий зміст вдало відображається на представленій схемі. А тепер перейдемо до сильних та слабких сторін теорії порядку денного. До переваг теорії відносять кілька аспектів. В першу чергу, теорія порядку денного фокусується на інтеракції між аудиторією та ЗМІ. Тут базовим припущенням є ідея про існування залежності у напрямку від мас-медіа до публіки. По-друге, в межах цієї теорії використовується широка емпірична база, яка дає підстави для підтвердження ідеї про існування зв'язку між аудиторією та media. Результати контент-аналізу та опитувань стають у нагоді при спробах перевірити припущення про те, що media відіграють важливу роль у тому, про що думатиме аудиторія та що вважатиме важливим. По-третє, теорія порядку денного є дуже інформативною, оскільки бере до уваги деякі інші явища, пов'язані з сферою сприйняття інформації. Такими концептами, наприклад, є праймінг, позиціонування в новинах та їх образність. На противагу позитивним сторонам обраної нами теорії можна виділити і кілька недоліків. Наприклад, базові ідеї теорії не враховують відмінності між індивідуальними характеристиками людей. Деякі дослідники вважають слабким припущенням даної теорії, оскільки говорять про те, що не всі глядачі наділяють однаковою важливістю одні й ті самі питання, особливо коли вони мають попередньо сформовану думку щодо них. Критики підходу відштовхуються від такої думки, якщо індивід вже має певне враження і позицію щодо зображуваної інформації, медійний порядок денний не буде настільки впливовим у формуванні його оціночних суджень, як був би таким для тих, хто не має жодної думки з цього приводу.
На додаток вважається, що найкраще ця теорія спрацьовує у дослідженнях політичних новин, але є дещо слабшою у відношенні до інших аспектів масової комунікації. Але, незважаючи на останні твердження, існує і інша думка щодо того, в яких типах новин теорія порядку денного має сенс. Окрім політичної медіасферу, до списку потенційних сфер досліджень теорії можна додати комерційні новинні програми, комедійні новинні програми, зіркові новини чи пліткарські шоу. Перша категорія є вдалою дослідницькою базою, оскільки дані шоу у комічній і менш новинній формі представляють інформацію, над якою аудиторія починає думати. Такі шоу в межах своїх сценаріїв ставлять на порядок денний важливі питання, але на відміну від традиційних ЗМІ не позиціонують себе як новинні програми, лише як розважальні шоу. Це сприяє більш вільній атмосфері під час прийняття зображеної інформації їх публікою. Друга категорія новин, що стосується подій з особистого життя публічних людей, також може складати об'єкт інтересу для прихильників теорії порядку денного, оскільки в подібних шоу увага аудиторії також досить вибірково звертається на окремих людей і окремі випадки. До вище перерахованого списку також можна додати програми, які надають певні поради, а також обкладинки журналів. В результаті проведеного огляду можна стверджувати, що дана теорія є небезпідставною і досить багатогранною. Медійна теорія порядку денного стала свого часу новим диханням у дослідженнях контенту новин різного типу і розкриває дещо інший підхід у аналізі впливу мас-медіа на громадськість. Вона не заперечує наявність подібного впливу, а лише переосмислює механізми і стратегії, через які цей вплив реалізується, а також на що саме він спрямований. Тож, будьте обережні. Дякую за увагу!